Вітаю вас, здобувачі освіти! Мене звуть Мітрофанова Ніна Олексіївна. Я працюю майстром виробничого навчання в державному навчальному закладі Запорізький будівельний центр професійно-технічної освіти. І навчаю професії, яка актуальна у кожній країні світу. Ця професія має соціальну значимість по мірі зростання населення планети та попиту на якість рівень життя необхідно будувати більше житла і більше споруд громадського призначення. Будь-яке будівництво об'єктів, навіть середнього розміру, неможливе без фахівців цієї професії. Людина з такою професією повинна знати основи фізики та геометрії. З місця роботи фахівця цієї професії відкривається дивовижний вид на простори. Особливо красиво дивитись у відкрите море тим, хто працює у портах. Але часу на заглядання вдалечінь у цих професіоналів, на жаль, немає. Вони виконують особливо унікальну роботу. Зараз ти стоїш на порозі вибору професії. І в цьому я хочу тобі допомогти. Пропоную разом зі мною пройти професійний квест, і, можливо, ти обереш саме цю професію, з якою я буду знайомити тебе на протязі всього квесту. Для цього тобі треба виконати завдання, посилання на яке ти побачиш під кожним відео. Бажаю тобі успіху!